Десертик у мікрохвильовці. Для цього в мене є яблучко зелене, семеренка. Це я вже почала терти та думаю, зніму вам. Кокосова стружка, стевія, какао, висівки і одне яйце. Ось. І отака форма. Все. Готую. Тру яблучко. Так, яблучко тру зі шкіркою. Бо тут багато пектину, да? Під шкіркою. Все. Яблучко потерла. Вбиваю яйце. Солі. Додаю вершки, столова ложка. Це домашні. Так. Кокосова стружка. 25 грамів тут. Кокосовій стружки багато каприлової кислоти, яка перебиває нам тягу до солодкого. Столова ложка какао, стевії небагато. Десь чайна ложка, отак. Більше не буду. Так. Чайна ложка розпушувача. І висівки. Висівки десь, мабуть, 2 столові ложки. Отак. Зараз побачу. Да, нормально.
Так, нехай суміш постоїть, висівки нехай розійдуться. Хвилин 10. У форму і ставлю у мікрохвильовку. Так, 6 хвилин був десертик в мікрохвильовці. О, дивіться, який він чудовий. Будемо куштувати. Покажу вам швиденько у розрізі десертик. Ось такий. Всім смачного!